Добрий день, колеги.
Привіт. Привіт, привіт. Зараз у нас вже запуститься Zoom, запис і буде працювати. Галина Казимирівна теж.
Ой, а можна додаткове питання?
Яке? Можна?
Мені погано нарешті Мінекономіки, я скоро буду плакати, якщо я...
Ні, назву дай, бо ми ж не сформували порядок денний.
Можна починати.
Так, дякую. Отже, колеги, ми можемо розпочинати засідання нашої комісії. У нас є кворум. Колеги в Zoom і Тарас Репицький є також.
Так.
До п'яти питань порядку денного, які ми з вами маємо, ще просимо долучити додаткове питання про надання згоди на прийняття з державної власності в комунальну власність Львівської міської територіальної громади Львівське експериментальне підприємство засобів пересування і протезування. Якщо немає застережень, прошу затвердити порядок денний. Хто за?
За.
Дякую. Тоді давайте йдемо по мірі наявності наших доповідачів. Галина Панькевич, перше питання і додаткове, прошу.
Пропонуємо розглянути проект ухвали про демонтаж будівлі харчоблоку під літерою Д1 на вулиці Миколайчука, 9. Є видані містобудівні умови і обмеження для проектування об'єкта будівництва на нове будівництво високоспеціалізованого добрий день багатопрофільного медичного корпусу КНП номер 1. Це цей новий корпус хірургії за проектом відомого архітектора. На плямі забудові знаходиться будівля харчоблоку. Балансова вартість цієї будівлі 1 мільйон гривень. Ні, так. І пропонується, вона була збудована в 32-му році, фактично майже вже зараз не використовується, але оскільки Львівська міська рада є власник цієї будівлі, то вона повинна прийняти рішення про демонтаж. Цей проект ухвали був проголосований без зауважень комісією комунального майна і комісією архітектури. Комісія законності винесла на розгляд ради.
Зрозуміло, якщо ми там хочемо корпус хірургічний, то як на мене, то треба робити місце під нього.
Валимо, валимо, все нормально.
Ну, але просто без згоди ради це місто будь-де не може бути реалізоване.
Буде.
Колеги, чи є ще запитання?
Не думайте.
Ставимо.
А за чиї кошти буде збудований хірургічний корпус?
Я так розумію, що там є кошти донорів акумулюються, і проект відомий японський архітектор дарує місту Шигеру Бан.
Шигеру Бан. Угу.
Там. Це якраз цей об'єкт.
Кошти, поки що збираються гроші зі всього світу. На жаль, в бюджеті таких коштів немає.
Дякую.
Так, якщо немає запитань, ставлю проект ухвали на голосування. Хто за? Прошу голосувати. Так. Оксана і Тарас, прошу голосувати.
За. За, підтримую.
Оксана. За. 5 за, одноголосно.
Дякую.
Дякую. Рішення прийнято.
Наступне питання, друге, це додаткове моє, так?
Так, ваше додаткове.
Додаткове нам буквально, перепрошую за поспіх, нам буквально годину тому Міністерство економіки погодило ТЕО, але зробили зауваження.
Рівненська філія пропонувалася бути передана Міністерству внутрішніх справ, а Мінекономіки по процедурі зробила зауваження, пропонує вказати всі 6 земельних ділянок, що місто приймає з Рівненської філії. А тоді вже буде прийматися рішення, як Рівненська філія буде.
Але ми вже якийсь третій, четвертий раз це голосуємо. І що, вже є якась рівна дорога, зрозуміло, куди далі?
Так. Ну, Мінсоц погодив. Зараз оцей проект, який ми вносимо, то щоб нам погодило Міністерство соціальної політики, Міністерство економіки зробило застереження стосовно Рівненської філії. Ми дуже швидко підготували проект ухвали. Я дуже сподіваюся, що це за останній раз і наступний етап – це Кабінет міністрів України.
І тоді.
Добрий день. У нас Міністерство соціальної політики близько року розглядало нашу останню ухвалу і погодило. Потім декілька місяців воно було на розгляді Мінекономіки.
Угу. Тобто, якщо ми, потім Кабмін, і то тоді вже і знов ми.
І тоді ще раз ми. І знову.
Зрозуміло.
Я б дуже надіюся, що це останнє.
Ну, тому, може, в наступному році вже якраз буде результат якийсь.
А ні, то вже наші наступники будуть думати.
Так. Домовлятися. Чи є запитання по передачі, чи надання згоди про передачу нашого протезного, що воно називається? Якщо немає, ставлю проект ухвали на голосування. Хто за?
За.
Оксана, Тарас.
За. Так.
Дякую.
У мене ще одна більша інформація.
4 за. Тарас не проголосував, тому 4 за, рішення прийнято.
У мене ще більше інформація. В порядок денний включений проект ухвали про внесення змін до ухвал по структурі і по розмежуванню повноважень. Ми технічно відтерміновуємо на місяць все, крім Департаменту освіти і культури, тому що не працюють зараз реєстри, і ми не маємо можливості розпочати реалізацію цієї ухвали з того етапу, який з 1 січня.
Угу. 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 Ну, тобто через дві не міняємо, тільки візьмемо місячний.
Тобто ми нічого не міняємо, просто відтерміновуємо на місяць всіх, крім департамент.
А що з реєстрами така безнадійна?
Ну, є інформація, я не маю інформації, в якому воно стані. Є інформація, що, можливо, до кінця січня вони запрацюють. Ми тому поставили там дату 1 лютого ті юридичні особи, які мали працювати з 1 січня, і 1 квітня ті, хто мали з 1 березня, бо там треба двомісячний термін про зміну істотних умов праці.
Не розумію.
А освіту ми лишили, бо це перейменування.
Дякуємо за інформацію, Галина Казимирівна.
Дякуємо.
Дякую.
Сподіваємося, що як то протезний буде наш, так?
Я
Мирослава, ви знаю, що ви ще маєте наступні комісії, тому давайте по ваших питаннях.
Добрий день. Пропонується проект ухвали про затвердження детального плану території в районі вулиці Трускавецької межі міста. Тут передбачено проєктований об'єкт соціального призначення, проєктований багаторівневий паркінг, проєктований гаражний кооператив щодо учасників АТО, які вже кілька років звертаються про цю територію, і збереження існуючого раніше передбаченого спортивного об'єкту, а саме це колись була ідея про льодову арену, ми тут цих рішень не змінювали, оскільки не було звернень по цьому, і це є земля державної власності. По суті, вони скопійовані.
Це четверте питання, мабуть.
Да, четверте додаткове. Отже,
Секундочку, бо я ще на комісії Так.
А чому ми маємо це затвердити?
Я не знаю, чому її дали, але вона там є, я щойно побачила, ми її останню друкували.
То щось має, чи то просто всі комісії?
Не знаю.
То що воно до здоров'я має, чи то?
Соціальне призначення може бути зараз.
А, може так, може соціальне призначення.
Може, щось, що вони мають на увазі соціальне.
Добре, так, дякую.
Ну, спортивне таке, ну хай буде.
Дякую, дуже дякую. Дякую.
Слава, проєктований об'єкт соціального призначення, який перше озвучив, це про що йдеться?
Червоний хрест.
А, ну, нема.
Ага. Добре, колеги, є запитання?
Немає.
Немає. Ставимо проект на голосування. Хто за?
Да.
Оксана, Тарас. Прошу ваше рішення.
Утримуюсь, я би казала на розгляд ради.
Ти на розгляд ради. Тарас?
Плюс.
За. Рішення прийнято. Дайте я підпишу.
Дякую. І наступний проект ухвали про затвердження змін до затвердження місної документації, план планування території міста Львова зонін, залізничний район. Мені складно сказати, чому воно на вашій комісії. Тут церква буде облаштовувати соціальний об'єкт на місці колишньої котельні.
Тут не є.
Ну, це, напевно, це якраз через те, що це соціальний об'єкт, який при церкві. Я знаю, це храм, знаю настоятеля цього храму, дуже активний чоловік, який працює з містом. І точно замість старої котельні, будівлі, яка не використовується, буде надаватися інші, скажімо так, послуги потребуючим львів'янам. Тому дуже, дуже хороше рішення, прошу підтримати.
Угу.
Хто за?
Звичайно.
За.
Оксана, Тарас?
Плюс.
За, 4.
Утримуюсь так само на розгляд ради.
4 за, одна утрималась, рішення прийнято.
Дякую.
Вам дякую.
Дякую вам.
Так, прошу наступне питання.
Це третє питання про внесення змін до бюджету. Отже, ну, в останній момент нам Кабмін розпорядження прийняв, тобто ряд субвенцій з області, з міністерства.
Побачення.
Зокрема, що стосується вашої компетенції, це грошова компенсація за належні виконання для жилі приміщення для сімей осіб згідно до закону України про статус ветеранів, це 18 мільйонів 901 тисяча гривень. Це от 18 мільйонів 901 тисяча 600.
Скільки яка сума ще? Так.
Це головний розпорядник управління соціального захисту.
19 мільйонів фактично.
Ну і ряд інших субвенцій, зокрема, нам надійшло вчора 89 мільйонів на харчування учнів початкових класів, на спецфонд. Воно у нас залишиться, ми їх не використаємо, але на наступний рік залишається.
Угу. Так можна, так?
Так.
Бо цільове призначення.
Так, згідно цільового призначення, це розпорядження Кабміну. Зокрема, потім ще зменшується на субвенція на державну підтримку особам з особливими освітніми потребами на 8,5 тисяч. Додається додаткова дотація там, де розміщуються внутрішньо переміщені особи, 1 993 700, і зменшується на нову українську школу субвенція 1 205 000. Правда, зараз ще пройшло розпорядження військової адміністрації Львівської, вони цю суму скориговують до 700 751,5 тисяч гривень. Тобто меншу суму знімають цієї субвенції.
Угу.
Тобто такі основні зміни і
Окей.
Колеги, чи є ще запитання по змінах до бюджету? Якщо немає, ставимо проект ухвали про внесення змін до бюджету на 2024 рік на голосування. Хто за?
За.
Оксана? Тарас за, 5, рішення прийнято одноголосно.
Ще є пару годин потратити, що там, якщо там.
Ну, на жаль, не зможемо потратити.
<laughs> Не встигнете.
Основне, що кошти залишаються на
Все потратили, що могли.
Ну, це важливо, щоб вони, да, щоб ми січень мали ще можливість.
наступний період.
І є у нас ще одне, колеги, питання по змінах до бюджету розвитку. Йде поповнення статутних капіталів другої поліклініки на 500 тисяч з метою продовження робіт на наступний, це капітальний ремонт першого поверху головного корпусу і 500 тисяч третя поліклініка, також капітальний ремонт вхідної групи та частини приміщень першого поверху. Ці кошти знімаються як невикористані, я так розумію, були зекономлені невикористані з двох ЦНАПів, з Сихівської 11 і з Шевченка 374. Відповідно, передаються в статутні капітали поліклініки, відповідно, наші поліклініки будуть мати можливість наступного року, за пару годин не потратять, але наступного року мати можливість їх використовувати.
Ну, 500 тисяч сильно не розженуться, але щось зроблять.
Ну, це буде, я швидше все, проектно-кошторисна документація на перші поверхи, на вхідні групи перших поверхів.
Там має бути 950, здається, так? Третій поліклініці.
Ну, наразі ті гроші, які є, які не використані були, принаймні ж вони лишилися в статутному капіталі.
Єдине, питань немає, єдине, що ми так і не дофінансували статутні капітали відповідно до якогось там 14 грудня 2023 року.
Чому? Що саме ви фінансували?
Статутні капітали поліклініки, які ми анонсували, ми тільки профінансували їх наполовину.
31 мільйон, ми так і профінансували. Всі кошти, які ми передбачили в ухвалі, ми проголосували.
У 23-му році.
Чекай, чекай, ми вже зараз у 24-му році.
У 23-му ми, тоді, коли сварилися, коли Євген типу, так само мав апогей свого, типу, свого, цього, ми говорили про суму, ми її проголосували, але профінансували ми менше.
Так. 30.
По цьому порядку я
Ну, це
Ну,
по цьому питанню я
я признавав.
давайте зараз проголосуємо.
Та-та-та, безумовно.
Зараз
Просто
За.
проголосуємо.
за.
Дмитро?
Оксана, 500 тисяч по мільйон, тобто на по 500 тисяч поліклініки.
Вирівняти статутні капітали відповідно до того, як ми тоді.
Зараз Оксана проголосує, що ми за рішення прийнято.
Так, я за з вами.
Олег, побачимося.
Так, бачимо. Ти говориш про те, що в нас було в 23-му році рішення, все завершено, так, з 50 мільйонів, а в 24-му ми заклали 31 мільйон, так? Ну, дивіться, скільки ми заклали, більше ніхто профінансувати не може. Якщо рада, не комісія, а рада заклала